Чому саме TikTok?
Звичайно.
Мега чиназис і потужно.
Це було наступне питання.
Дуже багато класних відгуків.
Рекламу трусів для бабусь.
Я подумаю. Такі креативні люди у нас взагалі. Да, ну,
І чому не в Каразіна?
Отчислим за такі висказання. Тут навчаються найрозумніші. На квести прийшли заради хлопців.
Ну, трохи дівчинка.
Дякую. Можливість, яка відкриває дороги в майбутнє.
двадцятого на тікток-шоу прийду по-любому.
Чому саме ХНЕУ ви обрали для навчання?
Мені сказали, що це найкращий інститут.
Багато знайомих та друзів тут навчаються, дуже багато класних відгуків.
В родині навчались та, в принципі, класний універ.
Тому що він в мене проходила <laughs> по ньому.
Ну, а ви бачили, які тут люди взагалі навчаються? Ви бачили цих, ви бачили цих, цих дівчат?
Такі цікаві, привітні.
Ви бачили? Ну, просто, ну ви, ну ви погляньте.
Тобто ви то заради дівчат?
Я не можу. Звісно, ну звісно, ну, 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 звісно.
Я вступила для того, щоб стати журналістом, але дякую людям, які агітували мене сюди вступати, бо якщо б не вони, я б зараз була не тут.
Тут навчаються найпотужніші.
На якій спеціальності ви навчаєтесь і чому саме її ви обрали?
На менеджменті я обрала менеджмент, бо я так не знала, куди йти, а менеджмент саме в ХНЕУ – це топ.
Бізнес-адміністрування, тому що я буду майбутнім бізнесменом.
Реклама та піар, тому що просто названня красиве.
Які ваші враження від заходу? Які ваші враження від сьогоднішнього заходу в ХНЕУ, який називався «Квест»?
Мега чиназис і потужно.
Просто дуже круто.
Це було неймовірно.
Макса дуже потужно.
Чи будете ви відвідувати схожі заходи, які регуляр... на регулярній основі проводить ХНЕУ?
Звичайно.
Чи прийдете ви двадцятого вересня на TikTok Day в набір на TikTok команду ХНЕУ?
Так!
На якій спеціальності ви навчаєтесь і чому саме її ви обрали?
Я навчаюсь на журналіста, тому що це найкраща спеціальність у світі, тут найкращі люди, у мене найкраща група, і я староста. Всім привіт!
Я повністю погоджуюсь. Журналістика – це така справа, знаєте. Ну ось, наприклад, тільки що в нас був мега-квест, ну ви розумієте, да? Мега-квест, і ми придумували рекламу трусів для бабусь.
А, так, тому що я знала, що мені треба йти туди, де можна багато розмовляти. А тут я буду багато розмовляти.
Менеджмент, бізнес-адміністрування.
А чому обрали її?
Думаю, гарний вклад в майбутнє.
Плануєте побудувати гарний бізнес?
Так.
А які ваші враження від сьогоднішнього заходу, від квесту, про який ви наразі говорите?
Це дуже круто, що є така можливість поспілкуватися зі студентами-першокурсниками, познайомитися з усіма, похейтити трошки журналістів.
Ви, як один з організаторів квесту, ваші враження від заходу?
Мені дуже сподобалось, я навіть не очікувала, що буде так багато першокурсників, вони всі дуже активні. На моїй локації вони дуже швидко виконали всі завдання. Дуже раді, що ви прийшли. Дуже вам дякуємо.
Чому саме ХНЕУ ви обрали для навчання?
Тут є студентське життя.
Друзі поспілкували, ну,
Порекомендували.
Порекомендували, так, друзі порекомендували.
Просто класне місто. Найкращий університет.
На якій спеціальності ви навчаєтесь і чому саме її ви обрали?
В мене спеціальність менеджмент інноваційної діяльності, я її обрала методом тику.
Я навчаюся на сто вісімдесят шостій, видавництво та поліграфія, просто малювати кайф.
Також на сто вісімдесят шостій. Він просто класний чувак, я разом з ним пішла.
Також обрала менеджмент інноваційної діяльності, обрала, тому що...
Ви просто мрієте стати власником крупного бізнесу?
Не сказала би, я більш хочу розвивати ці бізнеси.
На якій спеціальності ви навчаєтесь і чому саме її ви обрали?
На спеціальності маркетинг!
Це була наша мрія.
Які ваші враження від сьогоднішнього заходу?
Неймовірні.
Супер кайф.
Дуже круто, класні люди, класна атмосфера, просто, ну і я класна, що ж тут казати.
Безперечно.
Да, справді зі всіма згодна, тому що дуже класна організація, всі просто чудові, всі студенти просто неймовірні.
Я щось забула, що я хотіла сказати, якщо чесно.
Ще, ще, ще раз, які ваші враження від заходу?
А, ну по мені не видно, які в мене може бути враження. Ну, ви бачите мене. Ну, я, я просто, я в захваті, в мене немає слів, в мене не вистачає просто емоцій, щоб передати, як я щаслива тут не знаходжусь.
Враження дуже гарні і будемо відвідувати частіше.
Звісно, будемо.
Чи прийдете ви двадцятого вересня на TikTok Day?
Так, так, так.
Дуже потужно.
Так вийшло, що TikTok, факультет TikTok є в Києві, але найкращий TikTok в Харкові.
Звісно, тут.
Тут навчаються найрозумніші.
Ага. Найрозумніші. І, і які ще?
Найкреативніші.
А ще?
Найгарніші.
Ага. Тобто ви обирали університет по критерію найгарніший, ви хочете сказати?
Перший був найрозумніший, а вже на, на, найгарніший було на третьому пункті.
Найроз... А. Ага, тобто найрозумніший. І ви вважали, що ви вступите сюди і будете найрозумнішим?
Я не вважав, я знав.
А, ви знали. Ну.